Де твоя зброя? Чому всі фото в кущах? А ви хотіли б, щоб я що показав вам? Може, позиції, може, свою, своє місце знаходження, може, геолокацію би вам здав. Може, ви б хотіли, щоб я помахав тут автоматом, чи ще якусь зброю показав, чи ще чимось потеліпав. Ви можете всі свої фантазії задовольнити у інтернеті. В інтернеті є безліч людей, які показують там і зброю, і все інше. Ви тут не побачите такого. Я є, по-перше, пацифіст, я теж наголошую, може ви новенькі і не знаєте. Я є пацифіст, я взагалі є проти зброї, проти насильства, проти всіх тих неприємних нюансів, яких, до яких веде фізична дія. Те, що я можу трішечки виступити, десь там радикальні якісь слова певні сказати, я не дуже сильно радикал такий, трішечки. Це не тому, що я якийсь там кровожерливий, чи я люблю зброю, чи хотів би проливати чиюсь кров. Зовсім ні. Я є пацифіст. Я є за мир. Ну, але якщо би так вже е, так трапилося, то я був би готовий е, пожертвувати якоюсь падлюкою, одною чи багатьма, для того, щоб все ж таки звільнити наш український народ із тої неволі і повернути Україну українцям. У кожної людини є своя мета у цій житті, у кожної людини є той світогляд, який формує її теперішнє і майбутнє. Ось в мене є такий світогляд. Я би хотів е, створити державу українського народу, українську Україну, в якій кожен українець є господарем на цій землі. І, звичайно, що я, як пацифіст, хотів би це зробити максимально мирними способами, шляхом вільних і демократичних виборів. Я дуже б хотів, щоб так сталося, я б зовсім не хотів, щоб була якась там, тим паче громадянська війна. Я категорично прихильник того. Але якщо щось станеться таке, то, звичайно, що я е, не буду осторонь стояти і закликаю всіх українців не стояти осторонь, але долучитись і разом в єдиному пориві повернути Україну українцям. Слава Україні і слава величному українському народові!